Дивіться, наприклад, бачите це ліжко, так? І от є купа тут ліжок. Все, що ви тут бачите на картинці, всі ліжка є в наявності. Так що подумайте, а можливо, вам треба в майбутньому якесь ліжко. Ціна цього ліжка 6800, 7200. Це скільки? За 20 віддамо з підйомним механізмом. Це взагалі за 6. Так що є купа ліжок в наявності, шафи окремо підбираємо, все, що вам треба. Оце теж йде з підйомним матрацем 90 на 2 спальне місце, халявна ціна. Ціна того ліжка 10 900 віддамо. Оце ліжко 1,60 м на 2, 29. То, що справа, коштує 6200. Доставка безкоштовна. Оце теж є в наявності з масиву бука. Підйомна металева рама 21, 22, доставка безкоштовна. Вот, матрас підбираємо окремо. Так що все, що треба, це теж є в наявності. 17 500, підйомна металева рама. Так що все, що вам треба, я вам все підберу залюбки. Головне хотіти, знаєте. І все. Окей?